Біля будинку правосуддя в місті Тернополі зібрались громадські активісти, які приїздили з різних регіонів України. Попереджувальні пікети відбулися біля обласної прокуратури міста Тернополя та міського управління внутрішніх справ. Ці люди вийшли, щоб захистити права Ігоря Таловова, який є головою громадської організації, що бореться з організованою злочинністю та корупцією в місті Тернополі. Таловов був судимий 14 років тому. З 2007 року є головою громадської організації. Його звинувачують в перешкоджанні діяльності журналіста, за що обмежили волі та присудили цілодобовий нагляд з електронними наручниками. Далі пряма мова.
Предупредительная акция. Если сегодня не будет никаких позитивных решений по закону, по защите общественного мнения, по защите демократии в этой стране, это все будет переливаться в более серьезные масштабные акции. Нас сегодня уже не запугать. Мы пуганные, мы уже не по тюрьмам сидели и пережили режим Януковича. Я думаю, справимся с его вот этими последними отпрысками, которые не хотят, чтобы в этой стране что-то поменялось. Им это невыгодно. Это нарушает все их преступные схемы. Поэтому мы сегодня здесь стоим для того, чтобы предупредить.
Міліція з народом! Міліція з народом! Дивіться, хлопці, ви не маєте права порушувати прав.
Мы требуем, чтобы всякие дела против активиста, общественного деятеля Таловова Игоря Александровича были закрыты. Или пусть милиция предоставит доказательства его вины. Мы знаем, что никаких доказательств нет. Как своему личному. Вот как представьте себя, что это ваш суд. И что вы хотели бы видеть на этом суде? Кого вы хотели бы видеть? Каждый из вас пусть возьмет своих друзей, своего брата, жену, мужа, кто кого может. Потому что это касается каждого. Если мы
Доброго дня! Українська мовна телекомпанія «Столиця». І зі мною в кадрі знаходиться тут біля апеляційного суду міста Тернополя адвокат підозрюваного Таловова Ігора Кметика Володимир Степанович. Скажіть, будь ласка, а в чому, скажімо, підозрюють, які статті обвинувачення до вашого клієнта?
106 стаття, 146 Кримінального кодексу.
Ви розшифровуйте для глядачів, щоб знали.
Це незаконне позбавлення волі, 171 це зібрання конфіденційної інформації, і 182 це перешкоджання професійної діяльності журналіста.
Зрозуміло, стільки багато звинувачень до цієї людини.
Слідство вважає, що є в них достатньо доказів, щоб довести цю справу до логічного завершення.
Наскільки ми знаємо, ця людина Ігор Таловов, він очолює Тернопільську організацію, громадську організацію по боротьбі з організованою злочинністю. Так, і багато вже кілька років, 7 року очолює цю організацію цей чоловік, так?
Так? Так.
Так.
Що є?
І працював активно і так недавно він наробив стільки багато.
Працює, так, активно. Ну, я вважаю, що він на законних підставах добивається справедливості, оскільки справа вся розпочалась з, я би так сказав, недостовірної інформації, яка була викладена в інтернет-газеті «Доба», де було сфальсифіковано деякі події, які проводилися відповідно ним або присутністю його. І ми зараз доказуємо, що це та стаття була сфабрикована
Це справа резонансна, тому що в кінці 90-х чи на початку 2000 року, я вже не пам'ятаю, Ігор був позбавлений волі, але пройшло 14 років. І зараз навіть журналісти мої, скажімо, колеги, чому ми приїхали сюди, це канал ICTV, в програмі «Достало» розказали, що людина, там рецидивіст, який багато років сидів в тюрмі, мол, сьогодні займається відродженням територіальних громад в місті Тернополі, і їхня конституція, тобто їхня Біблія – це конституція, і що вони чуть ли не якась тут віруюча секта, яка цим займається. Був такий матеріал, і ми поцікавилися, чому ж так бояться саме утворення територіальних громад. І якщо 14 років людина веде активну громадську діяльність, а про нього казати, що він там зек.
в судовому порядку. Через те він і вибрав правильну позицію, щоб законним шляхом довести це судовому засіданню.
Щиро дякуємо за коментар.
Слід застосувати більш м'який запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. За таких обставин колегія суддів вважає, що апеляційна скарга захисника підозрюваного Таловова, адвоката Кметика підлягає до задоволення, а ухвала слідчого судді – скасуванню.
Тернопільський апеляційний суд виніс справедливе рішення, знявши обмеження волі з цілодобовим наглядом електронними наручниками з підозрюваного в перешкоджанні діяльності місцевому журналісту.